Сьогодні нас запросили в гості в квартиру, де вже завершився ремонт за нашим дизайн-проектом. Тому я залюбки покажу вам цей результат. Цей ремонт виконали не наші будівельники, але за нашим дизайн-проектом. Це каже про те, що за нашим дизайн-проектом це полегшить процес будь-якій будівельній організації, а в тому числі і вам. Зараз ми знаходимося в зоні передпокою, в зоні вітальні. Тут було запропоновано встановити дзеркало з підсвіткою, яке дає дуже приємну атмосферу. А також в вітальні по периметру у нас плінтус з прихованого монтажу з підсвіткою. І досить цікаве рішення. Він вмикається в двох зонах. Перша зона – це вітальня, а друга зона – це з дитячої кімнати. Це наша вітальня, зона для відпочинку, а біля неї знаходиться
Приміщення.
Ага.